Віталій любителі шахів грає проти Мастер Ланс. США, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять шість. Контргамбіт Альбіневича. І що? Так, тут має бути у нас все прекрасно. Але в суперника є динаміка, тому не знаю. Фіанкетуємо одного джагернаута сюди, Королевича сюди. Ой, бе чотири. Давай бе чотири. Може є шість. Хоча це мені не дуже подобається. Кінь джі п'ять мені подобається, що він забере просто-напросто. Ну, правда, як я там нічого не зроблю. Відкривати йому лінію H. Ну, не знаю. Швидкий Джоні проти мене грає. два один на його користь. Особливо не думає. Багато партій, прикольно тоді. Цікаво ти придумав. Можна знищити коня і потім і так, можливо, зіграти. Я щось в цьому є. Естетика. Правда, тут забереш. Ну добре, давай не буду поки що віддавати цього красивого слона. Він нам ще знадобиться.
Так, ну сюди, мабуть, туру ти відкинеш, да, собі? Туру, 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 туру. Ну так, от динаміку відразу біжу. Якщо ти б'єш, брат, тут шахом встигаєш, да? Тут я мат все рівно не встигаю. Ти шах спочатку. Давай, тут буде коробочка така. Трьохярусна. Плацкарт чисто. Для короля. Трошки відкрита двері, ну, буває. Це ж не купе. А взагалі хочу, може вдарити хочу. Може не. Може сюди хочу піти. Вау. Покращуєш мені слона, тому що він тепер під захистом і атакує також важливі діагоналі. Мені так здається. Так, а мене вже часу немає. А де я його дів? Де я його дів? What the hell are you doing? Бо п'ять тепер точно, тепер тут будемо з королем працювати ми також. Ну, просто слони, слони Горвіца. Шах. Я з чотири хочу зіграти, да? Ну, давай заберу, наприклад. Да, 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 да. Шукай там цього короля, да, да, да. Конечно. Цікавий ти, конечно. Чувачок. Так я тобі повідкривав все, що тобі треба. Удариш ти. Може, туди зараз позбіжиш. Я знищу просто. Ні, це назад і ти вже означає, що тебе атаки нема. Динаміку, ініціативу ти віддав мені. Це не добре.
Ну, не знаю, так, шах, коня забрав. Вау, вау, вау. Шах хочеш мені дати? Ну, ти тип, конечно. Шах. Шах, і ти сюди, потім мені. Ой, часу нема, да? Ну нічого. Такий хід погрожує. Добре. Обійдемося. Укріпимось. Так, що в нас? Трошки матеріал, да, залишився? Нормально. Поміняємо, щоб якби було трошки простіше нам. До речі, він так став. Неважливо. Швидко грає Джоні, тому якби буду також прискорюватись. Менше слів, більше справ. Давай. Ну, пішов вперед. Вперед. Цей хай йде пішак. Мені то що? Беру. Тури на дорозі не валяються. Давай, пішаками. Не хочеш. Ну, тут зрозуміло, тому що він поспішає, йому треба швидше, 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 нову партію, пошвидше. Чим більше, тим краще. Йому, не мені. вісімдесят дев'ять на вісімдесят два. Тому що треба швидше програти, щоб нову партію почати. Така рифма. Так, і мені треба було йти сюди, ну мені щось здавалось. Ну тут я з шахом, да? В цьому різниця. Що ми то з шахом, тому не встигають вони. Їм треба ферзь це шість, слон це шість, ну да. Він так швидко грав, що я вирішив, що і так нормально. Ну, типу, пише груба помилка, але насправді у білих перевага хороша залишається. Просто тут прям, прям виграємо щось. Фігуру. Або пішака. І позицію. Так, йому, ну і нормально, тут все окей. Ось, тура, звісно, не туди. Конем, я думаю, він конем забере. Ну тут якось, це на точність тільки.
Ну, якісь надії є, що лінія H відкриється, можливо, десь ферзь прибіжить сюди, ну, все це мало вірогідно. На відміну від білих, де забрав турою, тепер просто слони розрізають цю всю дошку. Ну, звісно, тут головне не здуріти. Лінії відкривати турі не треба. Хай дивиться свого пішака. Так, тут він зіграв турою назад, а йому треба було... Ну, йому треба продовжувати розвиватись, да, якось шукати ініціативу, тут шах десь погрожує. Створювати більше загроз, тому що якщо ви граєте і у вас позиція гірша, відводити, відводити назад фігури, якби це вже означає, що атаки у вас не буде. Буде глуха оборона, ну, а чи ви відзахищаєтесь? Ну, якби тут без матеріалу суперник ще трошки пограв, ще трошки пограв, ще трошки пограв, і все.